Це матеріал для студентів групи Е Т, дисципліна основи промислової електроніки, мікропроцесорної техніки та автоматики. І сьогоднішня наша тема – це шифратори та дешифратори. Це ще один клас спеціальних схем, логічних схем, тобто вони можуть бути побудовані на основі логічних елементів, ці схеми. І саме вони забезпечують нам таку функцію, як перекодування, перш за все, з однієї системи числення в іншу систему числення. І далі ми побачимо, як це виконується. Але крім того, в цих схем є ще додаткова функція, в якій вони можуть використовуватися. Це вибір конкретного пристроя з певного набору. І саме в цій функції ми побачимо шифратори, які будуть входити як структурні блоки в, наприклад, в мультиплексори та демультиплексори. Саме в мультиплексорах і демультиплексорах шифратори або дешифратори, вони, дешифратори саме, вибирають, яку, який, яка частина мультиплексора повинна працювати в поточний момент часу. Але тепер ми розглядаємо просто ці схеми, які перетворюють коди, і думаємо про те, як вони це виконують і на яких основах вони можуть бути побудовані. Перша схема, яку ми розглядаємо, вона має чотири входи, і вона перетворює нам ці чотири входи, комбінацію чи роботу з цих чотирьох входів на відповідну комбінацію двійкового коду. Отже, бачимо, у нас є чотири входи один, два, три, чотири. Ну, вони нуль у мене там позначені, да? Так, оце нуль, це три перемикається, це два і це один. І отже, якщо ми вмикаємо нашу схему, то ми бачимо, що у нас зараз підключено три. Да? Ну, тут індикатор у нас стоїть на кінці, він показує нам. Якщо ми вимикаємо три, підключається два. Бачимо, що це два, да? Він перетворює нам код. Це один. І якщо ми нічого не натискаємо, це буде нуль. І якщо будемо натискати, все одно буде нуль. У цьому полягає особливість роботи елементарних шифраторів, що вони знаходяться в стані безперервної генерації нуля. І далі ми поговоримо про те, як з цією проблемою впоратися. Отже, нуль, він завжди нуль, а от якщо ми змінюємо один з трьох входів, то ми відповідно отримуємо код один, два або три в двійковому форматі. І таким чином можна сказати, що це чотиридвійковий шифратор. Тобто він з чотирьох робить нам дворозрядний двійковий код. Але тут важливо побачити саме, що він побудований у нас на елементах або. Двовходові елементи або, які забезпечують нам перетворення оцих кодів, і підключені вони спеціальним чином, дивіться, сюди, сюди, і тут також отак. Ну, принцип підключення ми розберемо на прикладі більш складного пристрою, а потім вже подивимося, як зробити таку схему. Більш цікавою є схема, яка перетворює вісім входів на відповідний трьохрозрядний двійковий код. Бачимо, тут вже три виходи, і у нас тут вісім входів. Отже, якщо ми з вами вмикаємо, ну, знову ж нуль нам просто завжди нуль, щоб ми не робили, у нас на виході буде нуль. А от якщо ми будемо перемикати сигнали один, два, три, чотири і так далі, шість от бачимо і сім. Да? Тобто будь-який з вхідних сигналів окремих, він перетворюється відповідно на свій двійковий код. І таким чином нам ну, два одразу неможливо, не можна, бо буде блокування. Треба підключати лише якийсь один. Бачите? І таким чином ми сигнал з однієї лінії перетворюємо в відповідний двійковий код. І це саме називається робота шифратора. Тепер ми розглянемо загальні засади, як вони будуються. От, наприклад, якщо ми хочемо побудувати десятково-двійковий шифратор, то нам треба десять ліній. нуль тут навіть не показаний, тому що у нас цей блок буде знаходитися завжди в режимі генерації нуля. А всі інші дев'ять ліній від одного до дев'яти вони підключаються через відповідні елементи або. Цих елементів буде чотири, і кожен з них буде формувати нам відповідний двійковий розряд. Ну, вісім це значить два в третій, чотири це значить два в другій, два це значить два в першій і один це два в нульовій. І от ми бачимо, що в залежності від того, який це саме розряд, елемент буде мати більше або менше входів. От дивіться, два в нульовій степені, щоб сформувати, тобто одиницю, да, так звану двійкового коду, ми маємо елемент з п'ятьма входами, і ці п'ять входів вони підключаються перший, третій, п'ятий, сьомий, дев'ятий. Це саме надає нам ознаку того, що в двійковому коді оцей наймолодший розряд, він дорівнює одиниці лише для непарних чисел. Для парних він дорівнює нулю, тому нам не треба до них підключати цей елемент. Відповідно, розряд двійки, він у нас має одиницю для чисел два, три, шість, сім. Бачимо, да? Ну, тому що вони входять, ну, два це два, три це два плюс один, шість це у нас два плюс чотири. І ми бачимо, що лінія шість у нас підключена на розряд, який формує двійку і який формує четвірку. І таким чином у нас сім це у нас два плюс чотири плюс один. Да? Тому у нас лінія сім підключена на, роз... на елемент або, який формує чотири, на елемент або, який формує два, і на елемент або, який формує одиницю. Так само розряд, який формується чотири, він підключений до чотири, п'ять, шість, сім. Тому що оцей розряд він є одиницею саме для цих двійкових кодів, які формують нам чотири, п'ять, шість, сім. І вісім у нас для десяткового шифратора, вони мають одиниці тільки для чисел вісім та дев'ять. Ну, це зрозуміло, тому що всі інші менше, да? А вісім це вісім взагалі, а дев'ять це дев'ять плюс один. І тому у нас а, тут буде код, відповідно, дев'ять двійковий. Отже, таким чином ми можемо просто побудувати цей пристрій, знаючи, які є коди і як треба їх підключати на відповідну лінію, з якої прийде сигнал десятковий. Для побудови шістнадцяткового двійкового шифратора нам треба використати таблицю цю. Чому? Ну, щоб побачити, як це буде зроблено. Дивіться, у нас тоді буде шістнадцять входів, да, від нуля до F. F це п'ятнадцять, разом їх тут шістнадцять. Ми вже говорили, що в шістнадцяткових числах а, літери А, Б, С, Д, Е, F записують десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять відповідно. Одним символом треба записати. І отже, тоді ми можемо з вами позначити саме ті елементи, а це будуть знову ж елементи або, які нам треба підключати на відповідну лінію. Да? Тобто ми кажемо розряд два в нульовій, він буде один, три, п'ять, сім, дев'ять, одинадцять а, і тринадцять і п'ятнадцять через один. Відповідно, двійка це будуть два, три, шість, сім, десять, одинадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і так далі. Але тут ми вже бачимо, що у нас елементів буде, ну, входів буде більше. Да? Тобто, щоб сформувати нам два в нульовій, нам треба використати елемент або, який буде мати вісім входів. Так само, щоб сформувати два в першій. Ну, кожен з них буде мати вісім входів. Тут теж вісім бачимо, да? Хрестиків стоїть. Тому всі елементи або будуть мати вісім входів і один вихід, як звичайно. Але тут саме так Зроблено, тому що оцей шістнадцятково-двійковий шифратор, він є повний. Тобто ніяких інших комбінацій тут бути не може, і всі комбінації використані. Тому що якщо ми порівняємо його з десятковим шифратором, то це треба обрізати оцю таблицю, отак, до дев'яти. Да? Бачимо, до дев'яти треба обрізати, А, Б, С, Д, Е, Ф нам не потрібні. І тоді ми побачимо, що у нас будуть так звані збиткові коди, які у нас не використовуються в шифраторі, в десятково-двійковому. А в шістнадцятково-двійковому використовуються всі коди. Він називається повний шифратор. Тепер переходимо до дешифраторів. Дешифратор, тобто це пристрій зворотної дії, він перетворює двійковий код на відповідний код на лініях, чи на сигнали на лініях. От ми кажемо, наприклад, у нас є два на чотири, да? Тобто це у нас код нуля. Якщо ми натискаємо тут одиничку, ми маємо код одинички. Якщо ми натискаємо двічку, ми маємо код двічки. А якщо натискаємо разом, то ми маємо код три. Да? І таким чином у нас теж повний дешифратор, тому що всі комбінації вхідні, які ми можемо йому задати, вони дешифруються у відповідні сигнали на виходах. Двохрозрядний вхідний код, він перетворюється на чотири можливі лінії керування. І саме дешифратори, як казав я, використовуються як пристрої, які подають сигнали на інші пристрої, щоб вказати, яка частина цієї схеми повинна працювати в поточний момент часу. Якщо ми хочемо розшифрувати трьохрозрядний код, то відповідно виходів у нас буде вісім. Бачимо нуль, да? Тепер ми кажемо один, далі два, далі це буде три. Да? Тепер чотири у нас вже є окремий розряд. чотири, потім буде чотири плюс один – п'ять, чотири плюс два – шість і чотири плюс три це буде сім. От останній, да? чотири плюс три це буде сім. чотири плюс два плюс один. Всі лінії вхідні активні, і відповідно це найбільший код. Цей дешифратор також повний, в нього нема зайвих кодів. Будь-який код в нього спрацьовує. Бачимо, що будується він на основі інверторів та елементів І. Ну, інвертори треба підключати туди, де нам а, треба перетворити нуль на одиницю. Тому що отут я різними кольорами позначив, щоб можна було відстежити, куди проходить який сигнал. І тоді можна м, таким чином його дуже легко зробити.
Якщо ми будемо робити двійково-десятковий дешифратор, то нам вже треба буде чотирирозрядний код подавати. Це будуть коди один, два, чотири, вісім за їх ваговими коефіцієнтами. Тобто, знову ж, два в нульовий це один, два в першій це два, два в другій це чотири, два в третій це вісім. І далі нам треба буде підключати схеми, які будуть саме займатися дешифруванням. Ну, тут показано, що сигнали треба перетворити на прямі та інверсні і потім підключати вже елементи І саме до тих ліній, де у нас потрібні бути одиниці та перетворені нулі. От, наприклад, одиницю, щоб сформувати, нам треба одиницю взяти пряму, а двійку, четвірку та вісім взяти інверсні. І саме тоді у нас чотиривходовий елемент І сформує нам тут одиницю на виході один. Двійку, щоб сформувати сигнал на лінії два, да, нам треба взяти інверсну одиницю, двійку взяти пряму, тому що саме вона є, і четвірку вісім взяти теж інверсні значення, щоб нулі перетворити на одиниці, і таким чином спрацював елемент І, який сформує нам а, сигнал на лінії два. Тут не показані всі інші, показані ще сім і дев'ять. Ну, саме для того, щоб ви могли їх порівняти. От бачимо, сім – це одиниця, двійка, четвірка та інверсна вісім. А дев'ять – це, відповідно, одиниця, інверсна двійка, інверсна четвірка і вісім пряма. Тому що вісім плюс один, а тут потрібно нам а, враховувати, що повинні бути нулі. І таких елементів буде, ну, десять штук, тут нуля також нема, да? нуль не накреслено, нуль, це зрозуміло, це треба підключити всі інверсні а, сигнали, які прийшли, всі нулі перетворити на одиниці і поставити такий елемент. Отже, таким чином просто можна за логікою роботи побудувати такий дешифратор. Виглядати ця схема буде отаким чином, вона вже величка така, бачите, тут вже я підключив всі необхідні елементи. Там на схемі я пропустив деякі, а тут я вже підключив всі, як вони повинні бути. І тепер ми можемо його провірити. Ми бачимо, що це нуль. Далі у нас є один, у нас є два, у нас є три. Відповідно, у нас є чотири, у нас є, дивимося, вісім, да? вісім плюс один це буде дев'ять і так далі. Можна перевіряти роботу. один, два, чотири це буде у нас сім. І тобто будь-який код десятковий буде у нас перетворюватися, але коли у нас немає ніяких сигналів, у нас все одно засвідчений нуль. Бачимо, да? Тобто дешифратор також знаходиться в стані безперервної генерації нуля, якщо у нас нема тут вхідних сигналів. І це проблема, певна, яку треба якимось чином розв'язати.
Якщо ж ми хочемо побудувати дешифратор шістнадцятково-двійковий, то ми бачимо, що у нас тут вже буде шістнадцять виходів. Бачимо нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і так далі. І якщо ми його запустимо, ну тут в мене вже стоїть генератор, він буде зараз послідовно перебирати потрібні коди з генератора на шині, і ми будемо спостерігати, як вони послідовно перемикаються один за одним ці виходи. І потім все почнеться спочатку. п'ятнадцять, і знову у нас пішов нуль, ну, тому що генератор у нас пішов виробляти сигнали спочатку. Отже, схема стає досить складною, бачимо, да? І нуль, якщо у нас буде код нуля, то буде нуль. Всі елементи І, але деякі входи підключені через інвертори, щоб сформувати відповідно логіку роботи а, множення, логічного множення. Да? Так, ну добре, зараз трошки подивимось на реальні дешифратори як мікросхеми. От приклад реального дешифратора, який двійковий шістнадцятковий, тобто в нього чотирирозрядний код і шістнадцять виходів. Саме така схема, як у нас була остання, де було шістнадцять виходів. Адже що ми можемо побачити? Тут з'явилися ще якісь додаткові входи А один, А два. Да? Ну, їх можна було позначити іншим способом, але це з документації так взято. Оці входи, вони інверсні, бачите, інвертори стоять, вони саме є такими додатковими входами, які є стробуючими, або їх ще називають тактуючими. Саме сигнали на цих лініях можуть заблокувати цю мікросхему, і в результаті він вже не буде знаходитися в стані безперервної генерації нуля. Тому що для того, щоб нам отримати отут код нуля, нам треба не тільки подати нулі на розряди один, два, чотири, вісім, нам ще треба подати нулі на оці входи А один, А два інверсні і таким чином активувати цю мікросхему. Якщо ми зробимо, тільки після цього ми отримаємо тут на нульовому вході нуль. І так само будь-який інший сигнал буде надходити на вихід тільки в тому разі, якщо у нас на цих сигналах А один, А два є нульові сигнали, тобто низький рівень. Да? Якщо ми подамо сюди високий рівень, ми таким чином заблокуємо. Чому їх два? Ну, зараз ви побачите, чому їх два, тому що ці дешифратори можна підключати каскадно. Ну, от, наприклад, два дешифратори підключені на спільну шину, бачимо один, два, чотири, вісім, вони паралельно підключені два штуки, да, за входами.
Але з використанням оцих одного входу стробуючого або дозволяючого ще можна назвати, і додаткового елементу, цей інвертор так побудований, тобто два входи об'єднані, можна побудувати інвертор на основі елементу І Н І з двома входами, якщо ми об'єднаємо ці два входи. Тут можете подумати самостійно, чому воно так буде працювати, але це інвертор також. І отже, за допомогою інвертора додаткового можна зробити дешифратор на тридцять два виходи, тому що буде шістнадцять і шістнадцять. І працювати вони будуть так: ми сюди подаємо коди від нуля до п'ятнадцяти, а оцей сигнал буде додатковим, який буде перемикати нам або оцей дешифратор, або другий дешифратор. Їх можна назвати молодший, старший дешифратори. Якщо тут буде одиниця, молодший буде заблокований, але ця одиниця перетвориться на нуль, і вона розблокує нам оцей старший дешифратор. Якщо тут буде нуль, то відповідно у нас буде працювати молодший дешифратор, і цей нуль, пройшовши через інвертор, він нам заблокує старший дешифратор. Оце називається каскадне підключення. І так можна підключати не тільки два. От, наприклад, чотири штуки, да, підключені на спільну шину. Це такі самі дешифратори, вони підключені на спільну шину за оцими кодами. І тепер у нас вже тут з'являється більш складна схема керування, яка дозволяє нам перемикати між собою будь-який з цих чотирьох дешифраторів, і тому у нас це буде дешифратор вже на шістдесят чотири виходи. чотири на шістнадцять, да? Це буде шістдесят чотири. І отже, сигнали, які подаються А один, А два, вони в залежності від комбінації нуль, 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 один, один, нуль, один, один, вони будуть нам перемикати ці чотири дешифратори і таким чином робити нам можливість обирати будь-який з шістдесяти чотирьох сигналів. Ну, це вже можна керувати багато, багато якими пристроями, які будуть вмикатися послідовно або за відповідними кодами. Отже, отакі шифратори та дешифратори. Далі у нас там практична робота. Дивіться, аналізуйте і побачимося наступного разу. Дякую за увагу. Перепрошую, панове, це ще не кінець. Забув вам показати ще один слайд. А, дивіться, це приклад того, як може бути організована пам'ять, яка має певну кількість комірок всередині. Це називається матриця комірок пам'яті, да, матрична структура пам'яті. І тут саме приклад того, як використовуються дешифратори в цих блоках пам'яті. Дивіться, у нас є дешифратор адреси ряд, рядка, да, вибирається відповідний рядок, і у нас є дешифратор адреси стовпця, тобто вибирається відповідний стовбець. І таким чином ми можемо звернутися до будь-якої комірки пам'яті. Ну, тут вони показані умовно, шістдесят чотири на шістдесят чотири, це саме, якщо б ми з вами використовували складні такі схеми дешифраторів на шістдесят чотири входи. Чи шістдесят чотири виходи, перепрошую. Такий, як попередній був у нас там блок, да? Але таких нам буде треба схем дві. Одна буде вибирати нам рядки, друга буде вибирати нам стовпці, і тоді ми зможемо прочитати з будь-якої комірки пам'яті або записати в будь-яку комірку пам'яті дані. Оце у нас схеми введення-виведення інформації, вони підведені до кожної комірки. Але записати або прочитати ми можемо тільки в тому разі, коли ми вказали, яку саме комірку ми хочемо активувати. І в певний момент часу може бути активована лише одна комірка пам'яті. Оце вам такий більш наочний приклад того, де використовуються такі схеми, як дешифратори. От тепер точно вже все. Побачимося наступного разу.